Поглянь, це хто? Так, це маленьке кошеня. А давай з тобою перетворимося на кошеня і будемо імітувати його дії. Я маленьке кошеня. У мене гладенька м'яка шерсть. Я люблю грітися на сонечку, лягаю на спинку, простягаю свої лапки до сонечка, ніжно усміхаюсь йому. Сонечко пригостить мене своїми лагідними промінчиками. А що вміють кошенята? Кошенята вміють ходити, спати, бігати, гратися, ловити мишей, пити молочко. А як інакше можна сказати нявчати, муркотіти, воркотати? А покажи, як нявчить кошеня. Мяу. А кого ти бачиш на малюнку? Так, це свійські тварини і птахи. А чому вони так називаються? Так, тому що вони живуть поряд з людиною, людина піклується про них, будує їм житло, годує. А яку користь приносять людям свійські тварини? Кішка ловить мишей, курочка несе яйця, корова дає молоко, з якого роблять сир, сметану, кефір, масло. Собака охороняє господарство. Давай з тобою пограємо у гру «Хто де живе» та розселимо свійських тваринок по їх будиночкам. Кури живуть у курнику. Собака живе у буді. Корова живе в корівнику. Свині живуть у свинарнику.
Давай з тобою пограємо у гру «Назви дитинчат». У корів багато телят. У свині багато поросят. У вівці багато ягнят. У коней багато лошат. У курей багато курчат. У гусей багато гусенят. У кролів багато крольченят. Давай з тобою пограємо у гру «Склади розповідь». Ми з тобою розповідь будемо складати за такими питаннями. Хто це? Що у нього є? І що він вміє робити? Наприклад, це корова. У неї великі рога, довгий хвіст, копита. Вона вміє ревти, мукати, жувати траву і давати молоко. Давай з тобою пограємо у гру «Склади віршик». Я тобі буду читати рядочок, а ти будеш додавати риму і підбирати слово, щоб завершити віршований рядочок. Ось козеня, гарненьке, миле, воно немов сніжинка, біле. Це козеня ще маленьке, воно на вдачу веселеньке. І ріжки є у козеняти, воно вже змалечку рогате. У козеняти гострі ріжки, з копицями у нього ніжки.
Їсть козеня з веселим хрустом листочок зеленої капусти. Смакує козеня лозу і любить матінку козу. Як же називаються тварини, які живуть поряд з людьми? А чому їх так називають? Яку користь вони приносять? Давай на згадку про нашу сьогоднішню зустріч зробимо з тобою охоронця нашої оселі песика.